Не доводилось Пилипу бувать дальше Криму, а недавно взяв путівку та й махнув до Риму. Розглядаючи музеї, різні колізеї, задивився та й від групи відбився своєї. Зайду, думав, в ресторанчик. Тільки сів за столик, а вже кельнер біля нього вертиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха, не зна з мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: «Пардон, гарсон, фужер коньякессо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплессо». Шмигнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю, коньяк у фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Штука непогана, не така вже вона й хитра мова італіяна. Береш слово, яке знаєш, а кінця доточиш, та вже тобі несуть випить і їсти, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, хитнув головою та й звернувся до Пилипа мовою такою: «Вы здесь ел бы дуля смаком, а не картоплеси, если б не был мой бабушка родом из Одессы». Приїхала до лікарні бабуся Федора свого діда провідати, бо лежав там хворий. А поскільки дід любив сирі яйця пити, то на скору руку взяла з курника немиті. Поставила на тумбочці на свою хустину. Тут в палату лікар входить саме в цю хвилину. Подивився на ті яйця, почухався ззаді, та й нічого не міг сказати простій сільській бабі. Потім вийшов в коридор і каже санітарці: «Як з палати баба піде, помий в діда яйця». А баба до діда каже: «Іду куплю водички, може, ковбаски бажаєш, може, палянички». І пішла. А санітарки заходять в палату. Кажуть: «Діду, ходіть з нами, будем вас вмивати». «Нащо мити?» — дід питає, ото який дурень. Та й згодився, може, воно входить в процедури.
Після тої процедури дід ліг відпочити. Знов в палату лікар входить, а яйця не миті. Подивився й вийшов зразу, весь тремтить, сердитий, вже й кричить на санітарок: «Ідіть яйця мити!» Знову діда забирають та й ведуть у ванну, вже й шампунем підмивають, щоб було все файно. Дід в палату ледь добрався, щось під ніс бурмоче: «Що той причепився, що від мене хоче?» Та не знав дід, що не лікар, баба винувата, бо принесла непомиті яйця у палату. А я скажу, любі друзі, щиро і відкрито: як несете кудись яйця, то несіть помиті. Лікар радить недужому: «Нехороше діло, у вас лице, голубчику, зовсім пожовтіло. На прогулянки виходьте, в скверики та парки. На добу куріть, будь ласка, тільки три цигарки». Прийшов хворий через тиждень, лице аж зелене. «Від куріння болить, каже, голова у мене. Як могли ви прописати цю страшну заразу? Я ж до вашого наказу не курив ні разу». Щоб замірять, які в кого обсягом легені, сотворили дивний прилад лікарі-учені. Дміть у трубочку, а стрілка фіксувати буде, скільки кубиків повітря влізло вам у груди. Прийшов якось лікуватись дядько в санаторій. Лікарі перевіряють, чи на щось не хворий. А поскільки там такого приладу не мали, «Видуваєте ви скільки?» — в дядька запитали. Дядько трохи призадумавсь: «Та усяк бувало. Часом 200, часом 300». «А чому так мало?» Дядько трохи призадумавсь, постояв хвилину: «Як закуска добра буде, то й півлітра двину». Дід до лікаря приходить та й говорить так: «Першу, другу іще можу, а третю ніяк». Лікар крутить головою, буйною хита: «А так на третю, каже, часом і в мене сили не хвата». Потім раптом стрепенувся, що сказав не те. «А ви про що, питає, власно, мову ведете?» «Та про східці у будинку, каже дід йому. Я ноги на третю, синку, вже не підніму».
Купив батько мотоцикла, хорошу машину, сам усівся попереду, сідай ззаду, сину. Поки, каже, навчимося як слід управляти, поїздимо потихеньку дома, кругом хати. Мотор димом попихкує, пасажирів носить, в батька голова вже кругом, синок кричить: «Досить!» Бідний батько залізячку то цю, то ту смика, як машину зупинити, от де заковика. Стрибай, синку, на солому та біжи до мами, нехай мене з мотоцикла стягає граблями. Настогидло вже Маркові платить аліменти. Кожен місяць вивертають он які проценти. І задумав він створити, так сказать, картину. Стулив собі таку-сяку здикту домовину, ліг у неї, як покійник, простинею вкрився, а з дружком своїм Іваном так договорився, щоб зобразив домовину на фотокартинці і відправив ту картинку покинутій жінці, приписавши на звороті: «Ось вам фотокартка, не чекайте аліментів, бо немає Марка». Прийшов Іван з апаратом, випили літруху, огірками закусили, заморили муху. Коли Марко в домовині хряпнув сьому чарку, друг націливсь апаратом, клацнув фотокартку. Проявив її швиденько, тут же, на віконці, акуратно обчикрижив, висушив на сонці і як підтвердження фактичне Маркової смерті відправили фотокартку в авіаконверті, приписавши: «Вмер ваш Марко, загримів у яму», і отримали від жінки таку телеграму: «Повідомте, в якім місці поховали Марка. Розшифруйте, чом у нього у зубах цигарка, чому в нього ноги босі, тапочок немає, і чому він замість свічки огірок тримає». В першім класі на уроці вчителька питає: «Як від 5 відняти 3? Ну, скажіть, хто знає?» В класі тиша. «Сміливіше скажи-но ти, Грицю». «Буде 3». «Сідай, не знаєш, ставлю одиницю».
Ну, а що Василько скаже від 5 три відняти? Буде 8. Теж не знаєш, сідай, дурнувати. Що за діти, що за турки, такого не знати? Скажи, Колю, скільки буде від 5 три відняти? Коля в сльози: «Я задачки такої не знаю». «Одиниця, завтра в школі з батьками чекаю. Що вас вчили в дитсадку рідні мама з татом?» Так кричить, що аж синіє, ледь не криє матом. І підводить викладач ще одну дитину і починає малювати цікаву картину. Представ, Іванку, по ріці п'ять качок проплило. Скільки лишиться, якщо три ся з них втопило? А Іванко відрубав: «Ще одна задачка. Ви дурницю не міліть, хрін ся втопить качка».